Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoScout, Микола, і у нас сьогодні на майданчику чергове цікаве оновлення. Це ось такий паркетник, який до нас приїхав з Німеччини. Він вже повністю після детейлінгу, чистенький, класний, тому хочеться його детально вам показати. Автомобіль буде у нас в продажі. Volkswagen Tiguan не звичайний, а подовжений, тобто в Allspace, плюс також він на максимальній комплектації Highline і має потужний бітурбо дизельний двигун. І стосовно параметрів автомобіля, він у нас 20-го року виготовлення. Повторюсь, 2 літра дизель на 240 кінських сил. Цей потужний динамічний двигун працює в парі з автоматичною коробкою передач, також плюс повний привід та 162 тисячі оригінального і підтвердженого пробігу. В Німеччині виключно все обслуговування тільки на дилері Volkswagen, де нещодавно фіксувався буквально останній заїзд, плюс також він має свіже, ну буквально кілька тисяч кілометрів тому свіже обслуговування, яке було зроблено по регламенту. Повторюсь, абсолютно, навіть можна сказати, надзвичайно збережений стан, навіть автомобілі з меншими пробігами не мають ось такого візуального, технічного, плюс по салону такого збереженого стану. Він також не фарбований, цілий і не містить ніяких зауважень по кузову, що зараз вам продемонструю. Стосовно візуальної частини, одразу хочу почати ось з передньої. Як тут все виглядає, як виглядає капот, 162 тисячі пробігу, зверніть увагу, а у нас взагалі жодних сколів. Буквально кілька, кілька штук, і то, коли робили відновлюючі полірування, хлопці по ВІН-коду підбирали фарбу, попідкапали, залакували, і тепер все виглядає максимально гарненько. Також далі усі хромові решітки, оптика, бампер, все ціле, все на місці, без ніяких дефектів. Є у нас дістронік, оптика, до речі, максимальна, Full LED. Є також у нас парктроніки 360, плюс, як і камера теж. Камера у нас 360 і вона не запіскоструєна. Понизу губа ціла, стоять 18 легкосплавні диски, які не містять ніяких бордюрок, літня гума Pirelli в ось такому стані, тобто міліметрів 6-7, ще доволі хороший запас. 235 на 55 18, і це у нас 21 рік виготовлення. Як і попереду, так і позаду. Тут у нас шилічок Full Motion. Якщо дивитися з передньої частини, переднього крила, дверцята, пороги, все абсолютно в ідеальному стані. Також як і хромові накладки під ручками, до речі, зверніть увагу, жодних, жодних царапинок. Є безключовий доступ, дзеркала складаються, вони теж не посічені, як і стійка, лобове у нас антиблікове. Одразу фіксую VIN-код.
Є проекція, одразу видніється через лобове скло, плюс камера асистентів. Дах у нас панорамний, над лобовим немає висічених сколів. Також рейлінги цілі, на них нічого не возили, декоративні ось ці накладки не зацарапані. Плюс також кантики дверей з водійської сторони, що зазвичай найбільше експлуатується, навіть не оббиті. Тобто десь, можливо, можуть саме якісь водії, саме як відкриваючи дверцята, щось задіти. Тут все акуратно, тобто ось попередній власник цілком скрупульозно відносився до автомобіля. Під кутом жодних вм'ятинок, також тут диск не зацарапана, повторюсь, та ж сама гума, як і попереду. Крило, задня оптика, бампер, все надзвичайно круто збережено. Лише в зоні завантажень буквально кілька ось таких недоліків, але це все адекватні речі, якщо щось вантажить багажничок, задівається цей самий бампер і, можливо, дещо його легенько чіпляють, тому ось ми на детелінгу просто попідкапали, зараз воно не кидається в очі. Також тут оптика ціла, з цієї сторони теж ціленька, вона не запотіває. Так, електроляда у нас працює. Далі, пізніше дійдемо до цього. З правої сторони все ідентично, як і з лівою. Все гарненько. Парктроніки у нас не продалені, також диск не зацарапаний, кантики, дверні ручки, усі ось ці накладки, все дійсно світиться. Тобто я навіть не знаю, на що можна звернути увагу, оскільки я ось не бачив взагалі якихось недоліків. Абсолютно ось по кузову він дійсно збережений, тому такі варіанти не часто трапляються, навіть із меншими пробігами трапляється значно гірший стан. Ось тут, можливо, невеличка така притертість, але це нічого критичного. І ось тут по пластику теж, можливо, десь зачепили, але воно максимально непомітно. Тому ще давайте лобове скло. Лобове скло у нас 19 роком. Воно у нас в оригіналі роком раніше. Інколи буває на складі, ось тут, до прикладу, 20-м. Інколи буває таке на складі, що не вистачає саме в рік, тому ставлять роком раніше, це абсолютно нормально. Плюс також зауважу, що воно у нас антиблікове. Так, і стосовно товщини фарби, давайте продемонструю швиденько. 126, 126, 142, 111, 124, 124, 125, 125, 125, 116, 108, 113, 133, 146, стійка, 157, 149, ось так чіткіше, 115, 115, 125, 119, 112, 112, 127, 112, 121, 121, 145, 135, 119, 131, 122, 122, 127, 127, 128, 104, 116, 116, 133, 126, 116 і ще раз капот 132. Автомобіль не фарбований. Стосовно салону почну, у нас є безключовий доступ, дзеркала у нас складаються, ріються та електрорегулюються, є також асистент сліпих зон, і в цілому все виглядає ось так. Кидається в очі панорамний величезний дах, також сидіння комбіновані в стилі Highline, текстиль плюс алькантара. Ось боковинка, зверніть увагу, абсолютно ідеальна, вона навіть не просівша і тут немає ніяких зачуханих місць. Масажери, підігріви також керма. І ось тут на декоративній вставці навіть немає ніякого сліда експлуатації. Коли частенько годинником чіпають ось цю деталь, коли відкривають дверцята, і отут утворюються якісь невеличкі косочки. В цьому автомобілі абсолютно все як нове. Амбієнт підсвіточка, повний електропакет, електроляда, оригінальні килимки, проекція, віртуалка, мультикермо, яке, повторюю ще раз, воно підігрівається. І в стані просто ось як новому. Так, клімат-контроль у нас трьохзонний, усі практично асистенти, усі можливі, навіть можна так сказати, асистенти, тому що тут навіть є асистент паркування, саме тому що камера 360 у нас присутня. Discovery Pro Media максимальна. Давайте зараз ще швиденько запустимо автомобіль. Так, ключик я не дістав. Так, ключик в мене ось тут лежав. Давайте тепер спробуємо запустити. Двигун працює добре. Одразу у нас сигналізує про те, що він у нас працює, плюс у нас виїзна проекція. Проекція на табло. Внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням. Є у нас шторочка, панорамний дах у нас відкривається. Нічого не скрипить, плюс все працює як має бути. Так, датчик світла, дощу, два ключики йдуть в комплекті. Зверніть увагу на підлокітничок. Теж як новий, ось тут пластик, ось тут декоративні накладки, які частенько ось тут царапаються. Все відповідно своєму пробігу. Все ж таки ось німець <laughs> доволі скрупульозно дійсно відносився до цього автомобіля, тому що він має ось просто дуже гарний стан, навіть в салоні пахне приємно, як новим автомобілем. Підігріви позаду, клімат теж позаду, є столики, величезний простір для задніх пасажирів, повторюсь, тому що це All Space комплектація. Також тут дверна карта, все без недоліків. Багажник. Електроляда у нас є.
Тут в багажничку шторочка, килимок, заднє сидіння складається. Понизу акумулятор є, ковпачки, також ось сіточка, одразу аптечка і отверточки, все як. От, до речі, ще й у нас отакі от окуляри йшли в комплекті, тому залишимо це все майбутньому власнику. Під ось цим резиновим килимком сам ковролінчик у нас не піднятий, все чітко. Тут в цілому по багажничку питань немає, і лише ось дрібні сліди експлуатації у вигляді таких от невеличких царапинок. Ну, це все нормальні речі для багажничку, тобто щось вантажили, щось возили, в цьому проблем немає. А ось сам пластик, він взагалі ось не бачу ніякого дефекту. Навіть поблизу кнопки немає ніяких царапаних місць. Все працює, все у нас закривається. З правої сторони виглядає ось так. Я думаю, що відчинити ще панораму тут буде здаватися саме, що тут більше простору. Сидіння, ось сидіння дійсно ось все чітко, все класно, як і дверна карта. Тут навіть приємно дивитися на цей салон, тому що він виглядає класно. Торпеда без недоліків, бо ось бардачок тут часто якимись колінцями чи ще щось. Діти просто зацарапують його. Тут все окей. Так, ну і сидіння теж у нас з масажерами, є підігріви, ось бачу на пластику такий невеличкий слід експлуатації, але це все нормально. Плюс дверна карта, все гарно. До речі, ось ще в проємі у нас буде також підсвіточка. І ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут все чистенько, тому що автомобіль тільки після детейлінгу, усі рідини в нормі, двигун працює класно. До речі, на ваше прохання можу вам скинути відео перевірку плюс комп'ютерну діагностику із сервісу. Ми кожен автомобіль піднімаємо, дивимось, переглядаємо, знімаємо, все фіксуємо на відео. На момент підтікання також дивимось гальма. Тут по автомобілю все в нормі, тому можу вам відправити цю інформацію теж. Болтики у нас по крилу не демонтовані, також як і капот. З цієї сторони все ідентично, ніяких слідів демонтажу немає. Оптика у нас, якщо ви побачите, вона у нас теж іде 20-м роком, як і з цієї сторони теж. По історії автомобіля найголовніше. У нас є сервіс на офіціалі, останнє ТО фіксується на 154 тисячах 9 місяця 2024 року. Тут у нас мастило двигунів, фільтра та обслуговування гальм. На 126 тисячах у нас було велике ТО. Тут заміна в двигуні, в коробці передач, в муфті повному приводі, також із заміною ГРМ, плюс фільтра.
Тобто увесь цей перелік ви можете знайти на нашому сайті, або я можу вам по запиту скинути. Також ви можете взяти VIN-код, звернутися до офіціалу, і вони вам дадуть такий ж самий звіт. Також у нас є звіт Car Vertical, одразу фіксую теж VIN-код. Жодних пошкоджень, жодних зауважень в історії автомобіля не було, пробіг підтягується. Цей звіт у нас теж є в електронному вигляді, теж можу вам без проблем відправити. Друзі, ну що ж, кому сподобався такий автомобіль, хто шукає схожий, обов'язково звертайте увагу на цей варіант, тому що він дійсно цікавий, класний, збережений та ще й на максимальній комплектації. Приїжджайте до нас на тест-драйв, переглядайте, перевіряйте та купуйте. Будь-які перевірки вітаються, не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня!